Дивлюсь, сьогодні молода, гарна така українська дівчина, дуже молода, розповідає про те, що їй дуже важко живеться три роки у Ірландії, бо вона живе з хлопцем, невеличка кімната, готель. Треба платити за їжу, а їсти її нема часу, бо вони працюють разом. І от яке важке життя біженця. Заходжу в коментарі і там пишуть, а ми, а ми все самі. І от тільки ай ар пі-програма, ну тобто ай ар пі-програма сплачує держава шістсот євро, а зараз це шістсот євро, а вони самі за все платять. І вони все самі, і от ще доплачують, ну всі знають цю схему, коли ти доплачуєш, правда, за ай ар пі-програму. Всім привіт, мене звуть Катерина. Давайте поговоримо про те, про важке життя біженця. Сьогодні і про те, і взагалі про важке життя іммігранта, чого іммігранти зляться. Так ось я себе, собі спіймала себе на думці, що мені захотілося написати от тим, хто пише, та ми всі все самі, і тільки держава винаймає нам житло, чи частково винаймає, а частково ми сплачуємо лендлорду. Мені захотілося написати, обуритися і написати, ні, самі це коли ви <laughs> все самі сплачуєте. Ну, тобто, коли ви сплачуєте повністю за свою квартиру, всі свої рахунки, а якщо держава вам дає щось, то ви не самі. Ну, тобто, в мене була негативна така емоція. Я подумала, що все до теми, що я, ну, злюся просто на те, що мені щось, щось громадянки Ірландії, Ірландія ще не дала нічого. Ну, щоб платила якусь допомогу, от жодної, якщо чесно. І згадала про те, що я хотіла на цю тему поговорити. Що з часом іммігранти все зліші і зліші, і коментарі просто жахливі, які стосуються там наших біженців. А чого ж я обурилась? Чого така негативна емоція? Чого мені захотілося так написати? Ну, мені здалося, що це несправедливо, що вони скаржаться, їм же ж допомагають, от така халява, а вони все одно незадоволені. А потім я подумала, що все справедливо, бо я ж пройшла шлях інтеграції, і я точно можу кінці з кінцями зводити, в мене вже там права, документи, вже не треба нервувати мені про те, що от що буде, якщо А, <laughs> якщо закінчиться якась там програма і допомога, я вже знаю, як там купувати страхівки, де дешевше, як тут жити цілком. І можу навчити ще тих людей, які хочуть прислухатися. Ну, тут окремі комічні моменти з цим, бо я свого коханого вчу, він кричить: ні-ні-ні-ні-ні, це не так, ти не розумієш. Це про другого водія. Я вписувала другого водія, так дешевше страхівку. У мене ірландські права. І він кричав: ні, так буде дорожче. Ну, потім вже нарешті з'ясували ми на практиці, що буде дешевше, а так був скандал. Я йому кажу, ну, мене теж, до речі, мене теж обурює, якщо я дивлюся людей, які вчать інших людей, як жити у Ірландії, при тому, що живуть вони ще не адаптувалися, там нема документів, це якісь припущення, це чи негативні, чи позитивні, і теж я обурююсь. Так ось, все це, ну, така емоція невірна, бо в мене вже є адаптація, і в мене вже все закрито, а люди ще за три роки є такі, що і не починали. Ну, тобто, наприклад, стаж, якщо, і це не змінено у натуралізації, дивіться на сайті натуралізації, тобто, якщо ви будете зараховувати собі цей стаж, то ви будете зараховувати білами, рахунками. А у вас цих рахунків ще немає, якщо ви живете в готелі. І вам треба це, ну, вже у вас три роки пройшли дарма. Чи вам яко, якимось чином через юриста, через адвоката будете ви, ну, доводити, що ви прожили три роки. Ну, такий шлях можливий. Я знаю такий шлях, людину, ну, людина у Польщі живе. В нього був, ну, такий шлях, він сам юрист за фахом, що він там не рахунки треба було, а прибуток певний. І він це обійшов через суд. Ну і ще, окрім того, що він юрист, він ще репатріант. В нас трошки інакша така система, ну і юристи в Ірландії, я думаю, що це дорого. Це я вам сніданки і побут, і все показую. Тобто, ну, вже мені здається, що самим вам важче буде. Ну, так і з правами, звичайно, так з тим, що ви ще не хочете слухати, не розбираєтеся з якимось там страхівками. Взагалі все треба читати на законодавчому рівні, на офіційних рівнях, а не слухати TikTok. Ну, тобто, все справедливо. Я пройшла шлях, вони не пройшли. Емоція моя невірна.
Тобто шлях один і той самий, чи важчий буде для когось там, бо будуть, ну, прогалини в документах. У мене, до речі, теж були прогалини певні. І, тобто, сам себе покараєш, якщо ти не адаптуєшся. І, на жаль, в цьому світі, я думаю, що даремно нічого не дається. Можливо, можливо, так от, що легко, якщо ви народилися здоровим. Оце от такий от бонус. Здоровим в якихось більш таких, більш-менш непоганих умовах. Все інше то таке. Тобто все інше точно справедливо. І даремно нічого не дається. Так що будемо працювати над собою. Я в це справді вірю, а от сьогодні ще і, і послухала людей і зрозуміла, зрозуміла, що все одно я в це вірю, і все одно в мене от таке хочеться закричати, а чого вам ви ще не пройшли, а чого вам, <laughs> да, вам же ж дають так, а ви ще й не задоволені. Взагалі багато негативу саме до біженців. І я чула таку, що от міжнародний захист, вони на скільки, на тридцять вісім євро живуть, їм нічого не дають. Ні, і вони ж на тридцять вісім євро живуть, поки чекають на рішення. А потім їм все дають і таку саму допомогу. І в них, наприклад, не ер пі-програма, програма, вона, здається, якось хаб називається. На два роки в них контракт з тим, хто їх приймає. Так що ви просто інформацію не додивилися. А, а ці програми, вони існують. І, до речі, вони є, є яка допомога, якась допомога саме з Є С. А, ну, тобто з міжнародних фондів Європи. Не все саме Ірландія сплачує. Ну, а я так розумію, що по безробіттю допомогу це саме Ірландія сплачує. Наскільки я це розумію. Можете мені сказати, що ні, якось не так. І ще хотіла сказати стосовно поляків і польок. Так, от написали мені коментар, що вони на нас схожі, як наші жінки. Так і є. Вони на нас дуже схожі, і оце оці змови, оці безкіні. Ти приходиш до роботи, вони, наприклад, з тобою не розмовляють.
І ти не розумієш, чого там одна одній там розповідає, яка там погана Катерина. Ти начебто це нові якісь колеги, і ти з ними, ну, не стикався, ну, на що їй ображатися, щоб вона з тобою не говорила. Незрозуміло, при тому вона з тобою не говорить. А потім ти розумієш, що в неї там подружка, людина, якій ти не подобаєшся давно, і вона до тебе причепилася. Я просто менше з нашими стикалася в тому плані, що в нас більше відверто, ну, тобто можна з'ясувати прям скандалом <laughs> відразу все це. А, а тут, ну, тут інший етикет, ну, тобто з тобою можуть не розмовляти, причому з тобою може не розмовляти, наприклад, супервайзер. Якщо ірландські супервайзери все, ну, якось більш-менш поводяться, то саме от польські супервайзери поводяться якось дико. Більше того, вони не можуть з тобою якось е, говорять, треба збиратись якесь коло, щоб говорити, це твоє начальство пряме. Ну, тобто не можуть наодинці тобі щось сказати, якісь свої претензії, вони бояться це, їм треба гуртуватися. І, ну, в мене неприємне, якщо чесно, враження про все це. Я не думаю, що це якісь національні, ну, тобто, що як до українки до мене чіпляються, хоч мені кричали, українці не хочуть працювати. Мені хотілося її запитати, твій син двадцять один рік, він ще не працює. Так що, ну, тобто, не тобі критикувати українців і до чого тут всі українці. Ну, це окреме питання, це, я думаю, що просто така категорія людей. У вищому польському суспільстві я, на жаль, ще не бувала.